Дивимося уважно, як я в тому році обрізав дерево, це яблуні, і зараз буду обрізати. Покажу результат правильних зрізів, щоб в цьому році, і що буду в цьому році робити. Тобто, дивіться, в тому році таке було дерево, да? Ось таке. Подивимося уважно. З гілками, бачите, в цьому році вже є такі три в нас гілки основних. Що було? Дивіться, забрав я звідси, зрізав, щоб був один у нас лідер, центральний провідник, забрав в нього конкуренти. Були гілки раз, два, три, які росли строго доверху. Все, що росло всередину, я забрав, бачите, заживають ранки. І тут я зрізав з переводом ось на цю гілку. Ось іще раз зрізав, бачите? Раз, раз, перевів. Ці нам зрізи дали цій частині ось плодові брунючки, бачите? Тут дали список навантажений. Не список, а ну да, да, да. Такий, а, була гілочка, яку я теж ось прирізав кінчик її, бачите, і вона нам зразу загрузилася вся плодовими бруньками. Кінчик зрізав. В цьому році я вже зробив ось такі ці маніпуляції. І що зараз я буду робити? Саме перше я вирізаю ось це, цю гілку. Чому я її вирізаю? Бо вона є конкурентом нашого центрального провідника. Ось так. Чому так зрізав на такий пеньок? По-перше, тут є ось плодова брунючка. В тому році я її залишив, мабуть, для того, щоб якийсь отримати хоч якийсь урожай з неї. В цьому році я її забрав. Все, звільнив повністю наш центральний провідник. В цьому році я як, що я планую робити? Є в нас гілочка. Кінчик я перерізаю. Кінчик для того, щоб завантажувалося все тут у нас плодовими закінченнями. Дивіться, бачите, був зріз зроблений. Кінчик, це кінчик гілочки перерізав. Кінчик, зрозуміло, не половина, а кінчик. Кінчик перерізався. Дало нам маленький коротенький список з плодовими брунячками на кінці. І тут все в нас пішло далі, далі плодове. Така сама ситуація тут. Був зроблений зріз, і все по всій довжині у нас заклалося плодовою, <clears throat> плодовими бруньками. Бачите? Оце все є плодові бруньки. Що в цьому році я роблю? Коротенькі списки я не трогаю. А далі пагін цей подовження я прирізаю теж кінчик на наружну бруньку. Все, дві гілки я зробив. В тому році я урожай практично не хотів отримати. Моя задача була сформувати крону. Так, ця гілка така сама ситуація. Тут я прирізаю на наружну бруньку, а ця гілка вже росте внутрь. Я її прирізаю ось на такий пеньочок. Обратіть внимание, все, звернули уважно. Цих дві бокові я не трогаю, бо вони з плодовими закінченнями. Така сама тут ситуація. Внутрь росте, забираю, цю на наружну бруньку прирізаю. Тут я... Така сама ситуація. Тут у нас вже друга ситуація. Тут вже дало нам один жировик.
Я цей жировичок що роблю? Зрізаю теж на такий пенечок. Бачите, оп. Внутрі росте, забираю. Це зрізав на пенечок. Так, ця гілка теж внутрі росте, забираю. Можна на пеньочок, можна під ноль. Ну, я забираю на пеньочки. Щоб, щоб ось, бачите, був пеньочок, я поробив в тому році. Ось де це, ось пеньочок, бачите? Тут вийшла плодова брунючка. Ось зрізав на пеньочок, бачите? Ага, ось зрізав на пеньочок, вона вся заложилася плодовими бруньками. Ось тут пеньочок теж кинула плодову бруньку, бачите? Тобто, практично на всі сто процентів у мене покидали на всі пеньочках бруньки, позакладалися. Тобто не спрацювали. І цю я, получаю, гілку теж прирізаю сюди. Піднімаємося вище. Коротенькі я не трогаю, і які ростуть в горизонталі, я теж не трогаю. Тому, дивіться, є така ситуація. Ось, наприклад, можу трогати, можу не трогати. Є гілка, вся навантажена плодовими бруньками, і в кінці теж з плодовою брунючкою. Краще такі гілки, кінчики перерізати. Тобто забрати звідси яблуко, бо тому що воно вже потім нам буде лягти сюди. Ви звідси хороший урожай і так получите. Забрали, і тим самим буде знову навантажуватися ця гілка. Все, піднімаємося до верху. Тут росте строго до верху гілки. Є конкурентами нашому центральному провіднику. Що з ними, як зробити? Ну, верніше, вони не є конкурентами, бо вони знаходяться нижче. І вони не товстіші. Дивіться, в тому році така була гілка, яку я прирізав кінчик тут. В цьому році вона заклалася. Що я роблю? Я опять прирізаю кінчик. У нас нова. Я прирізаю тут кінчик для того, щоб на наступний рік, ось на цій, на цій частині якось тут, заклало плодові бруньки. Коротенькі списики можу трогати, а можу не трогати, якщо не заважаєте. Тут я забираю його, тому що тут, виходить, роблю пеньочок, бо воно буде лягати ось на цю гілку. Все, піднімаюся до верху. А тепер у нас є тут два конкуренти. Одно я зрізаю на пеньок. Цього я забираю на пеньок, а лідер прирізаю аж в самому верху. О, а тепер відійдемо, подивимося, як вийшло у нас дерево. Ось така вийшла у нас нижній ярус з яблуками. Центральний провідник з яблуками. І другий ярус свого роду формується теж з яблуками і сюди. Що це означає? Це, я вважаю, що це ідеальна обрізка, тому що в нас є, будемо получати звідси і плоди, і е, молоду деревину. Коли у вас такий буде ідеальний баланс і молодих приростів, і деревини, значить ви все робите вірно. Отак от, не знаю, чи відео вам це зайшло. Подивіться, чому тут в мене закладаються. Тому що є сюди доступ. Я не загружаю лишніми гілками, все вирізаю. Ось звідси я забрав цю гілку. Якщо я її не заберу, вона зразу на себе соки перебере, і вона на наступний рік вже буде товстіша за центральний провідник. Так я забрав, буде товстішати центральний провідник, він буде укріплятися, укріплятися буде дерево і буде дуже все чудово.